Сьогодні про повернення податків, перевірок РРО штрафів з 1 серпня, автоматичне закриття ФОП на порталі Дія та ключові рішення НБУ щодо обміну зношених банкнот іноземної валюти. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер 1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Нещодавно відбулося засідання податкового комітету щодо законопроекту номер 8401. Багато позитивних позицій узгоджено, тож коротко розповім про головні моменти доопрацьованого законопроекту. Одразу після засідання податкового комітету Гетманцев виклав у своєму телеграм-каналі основні зміни, які завдяки опрацьованим правкам враховані в останній його редакції. І за рекомендаціями комітету законопроект номер 8401 у цій редакції готовий до другого читання та прийняття в цілому. Що ж змінилося в останній редакції? По-перше, вже не з 1 липня, а з 1 серпня 2023-го скасовується єдиний податок 2%. У зв'язку з цим проектом закону передбачається врегулювання переходу з єдиного податку 2%. А саме, платник єдиного податку 2% матиме право подати заяву про відмову від застосування 2% єдиного податку та вказати, на яку систему оподаткування він бажає перейти. Без подання такої заяви, а також якщо в заяві платник не зазначить бажану систему, платник єдиного податку 2% автоматично буде переведено на систему, на якій він перебував до обрання 2% єдиного податку. Новостворені суб'єкти господарювання, які з дня державної реєстрації обрали 2% єдиного податку, автоматично будуть вважатися платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою 5%. Будуть автоматично відновлені права і обов'язки платника ПДВ для тих суб'єктів, у кого реєстрація платником ПДВ була призупинена. Платникам, які в 2023 році перейшли з 2% єдиного податку на загальну систему, буде надано право перейти повторно в 2023 на спрощену систему за своїм вибором, шляхом подання заяви. При цьому, в разі подання заяви до 1 вересня, такий платник вважатиметься платником єдиного податку з 1 серпня. По-друге, з 1 серпня 2023 року скасовується чинний мораторій на проведення перевірок, але пропонується встановити наступні обмеження. Зокрема, встановити мораторій на проведення усіх перевірок ФОП першої та другої груп до 1 серпня 2024 року, крім тих, що проводяться через припинення господарської діяльності.
Також встановити мораторій на документальні та фактичні перевірки платників податків або об'єктів, що зареєстровані, розташовані на прифронтових територіях. Крім того, обмежити проведення у 2023-2024 роках планових перевірок такими виключними умовами. Якщо платник податків здійснює господарську діяльність, пов'язану з виготовленням, реалізацією підакцизної продукції, або є суб'єктом грального бізнесу чи фінансовою установою, або ж платник податків відповідає одній з ознак ризику. До таких ознак належить рівень сплати податку на прибуток або ПДВ нижчий на 50 та більше відсотків за рівень сплати податку в середньому за відповідною галуззю. Дебіторська заборгованість перевищує кредиторську більше ніж у 2 рази, і інші операційні витрати перевищують 30% загальних витрат операційної діяльності. Загальна сума витрат, відображених у податковій декларації про майновий стан і доходи, становить 75% або більше суми загального доходу, задекларованого у такій декларації, за умови, що сума загального річного доходу від підприємництва становить не менше 10 мільйонів гривень. Зарплата, яка нарахована або виплачена податковим агентом, менша середньої по регіону у відповідній галузі. Середні показники для застосування цих критеріїв будуть публікуватися на сайті ДПС. Крім того, законопроектом передбачено, що технічний борг, який виник з 1 квітня 2022 року по 31 липня 2023 року в електронному кабінеті платника податків, не враховувати під час визначення можливості платника продовжувати перебування на спрощеній системі. Збережено право добровільної сплати єдиного податку і ЄСВ для прифронтових територій на території та територій можливих бойових дій. Передбачено звільнення від фінансової відповідальності за порушення у сфері застосування РРО, крім торгівлі підакцизними товарами, якщо вони були вчинені на прифронтових територіях. Надано можливість ФОП платникам єдиного податку без ПДВ вказувати в розрахункових документах назви товарів послуг за спрощеною формою. Але думаємо, що це не остаточний варіант законопроекту. Можливі зміни, тож слідкуємо далі за новинами разом. А про наслідки внесених змін та правок в законопроект номер 8401 Ірина Губіна та Тимур Алієв розкажуть 27 червня на великій податковій конференції «Податкові ризики скасування єдиного податку 2% і перехідний ПДВ» та топ-5 порушень під час перевірок ПРРО. Реєстрація безкоштовна за посиланням під цим відео. Як повідомила у своєму телеграм-каналі депутатка Ніна Южаніна, завдяки її наполегливості у законопроекті номер 8401 враховано наступні поправки. А саме перелік товарів, робіт та послуг, які можуть купувати або надавати юридичні особи для Збройних сил України без оподаткування податком на прибуток, буде скасовано, якщо до голосування законопроекту в залі такий перелік не буде затверджено урядом. Нагадаю, що постанова для затвердження переліку не приймається вже протягом 15 місяців.
Буде таки запроваджено спрощений фіскальний чек. Чекаємо на зменшення штрафів з РРО для платників єдиного податку другої та третьої груп зі 100% до 25% і зі 150% до 50% вартості товару. В змінах враховано безпекову складову при проведенні перевірок, а саме пропозицію щодо призупинення перевірки як планової, так і позапланової, в тому числі за вмотивованою заявою платника. А ще Кабміну буде дано доручення щодо забезпечення контролю за спотворенням чи знищенням даних у ПРРО, що створені в режимі офлайн розрахункових документах. Крім того, Ніна Южаніна пожалілася, що їй не вдалося відстояти мораторій на проведення податкових перевірок для платників єдиного податку першої та другої груп у період з 1 січня 2022 по 23 лютого 2022 року включно, оскільки за формулюванням представника Мінфіну платники тупо не виконували закон. Як бачимо, депутати не припиняють своєї боротьби за спасіння бізнесу від підвищення податків та посилення контролю і продовжують боротися у сесійній залі. В Україні давно вже можна подати заявку на закриття ФОП онлайн. Проте Мінцифра повідомив, що незабаром зробити це можна буде усього за кілька кліків і не очікувати добу, поки державний реєстратор опрацює заяву. На порталі «Дія» стартувало бета-тестування нової автоматичної послуги для підприємців. Раніше, після того, як підприємець подавав заяву на закриття ФОП, державний реєстратор вручну вносив інформацію про закриття бізнесу до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб та підприємців та громадських формувань та інформував податкову, де було зареєстровано фізичну особу підприємця, що цей ФОП закрито. Відтепер цей процес автоматизовано. Усі дані з ЄДР будуть одразу підтягуватися до заяви. Це зменшить вплив людського фактору та ймовірність помилок. Тож підприємцю залишається лише перевірити інформацію та підписати заяву електронним підписом. Після цього усі дані автоматично надійдуть у ЄДР до податкової за місцем реєстрації і ФОП буде закрито. Послуга актуальна для людей, які, наприклад, хочуть змінити форму власності бізнесу чи припинити підприємницьку діяльність. Долучитися до тестування можуть як фізичні особи, підприємці, які мають реєстраційний номер платника податків, так і підприємці, які використовують паспортні дані замість картки платника податків. Але не все так райдужно, як розповідає Мінцифра. Порядок обліку платників податків і зборів ніхто не скасував. А ним передбачено, що після державної реєстрації припинення підприємницької діяльності фізична особа продовжує обліковуватися у контролюючих органах як платник податків, що отримував доходи від провадження підприємницької діяльності. Отже, ФОПам на спрощеній системі у разі прийняття рішення про закриття потрібно сплатити єдиний податок за місяць, у якому закрито ФОП, або за квартал, якщо ФОП перебуває на третій групі, подати декларацію платника єдиного податку за квартал, у якому було закрито ФОП, протягом 40 днів після закінчення кварталу.
ФОПам на загальній системі у разі прийняття рішення про закриття потрібно подати ліквідаційну звітність про майновий стан і доходи протягом 30 днів після закриття ФОПу. Звітність подається за період з початку року до дня закриття ФОПу. Протягом 10 днів після подання звітності сплатити ПДФО та військовий збір. Усі ці дії можна зробити онлайн в електронному кабінеті платника податків. Крім того, податковим кодексом передбачено, що в разі припинення юридичної особи або ФОП здійснюється документальна позапланова перевірка такого платника. А от термін, протягом якого керівником податкового органу приймається рішення про призначення такої документальної позапланової перевірки, податковим кодексом не визначено. Тобто, як бачимо, чутки про закриття підприємницької діяльності в кілька кліків надто перебільшені. У бухгалтерів навіть літом безліч проблем. Щоб не залишитись з ними один на один, пропоную користуватися нашим унікальним сервісом «Особистий консультант» на бухгалтерській відеоплатформі номер 1. Тут ви отримаєте відповіді на всі запитання. Кваліфіковані експерти з податкового і бухгалтерського обліку приймають запитання цілодобово та відповідають впродовж 24 годин в робочі дні в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповіді надаються у понеділок. З метою врегулювання непорозумінь під час обміну валют та мінімізації впливу людського фактору під час визначення ступеня зношеності іноземної валюти Національний банк України здійснив комплекс заходів, спрямованих на вирішення ситуації. Зокрема, рішенням НБУ ухвалено зміни до нормативно-правової бази, яким скасовано перелік ознак незначного зношення банкнот. Такими діями НБУ заборонив банкам та небанківським установам відмовляти клієнтам у обміні іноземної валюти, яка за дизайном і елементами захисту повністю відповідає зразкам та описам іноземних центральних банків, та справжність якої підтверджена з використанням відповідного обладнання. Ще одне рішення НБУ стосується банків та небанківських установ, яким під час здійснення обміну валюти заборонено встановлювати обмеження щодо номіналу та року емісії банкнот іноземної валюти, які є законним платіжним засобом на території відповідної іноземної держави. В разі порушення такі дії будуть розцінені як потенційна ознака шахрайської діяльності. І третє ключове рішення НБУ стосується порушень нормативно-правових вимог, викладених у зверненнях споживачів фінпослуг. НБУ притягуватиме до відповідальності порушників. Зокрема, може застосовуватися максимальний розмір штрафу до банків у розмірі 400 тисяч гривень і планується його збільшення за суттєве порушення, до небанківських фінансових установ у розмірі до 5 Відсотків від розміру власного капіталу установи. До речі, банки та небанківські фінансові установи повинні приймати на інкасо виключно, по-перше, банкноти іноземної валюти, які набули під час обігу одну або кілька ознак значного зношення або пошкодження, а саме розірвані, розрізані на частини, або із пошкодженими елементами дизайну та захисту, зі зміненим первісним кольором паперу та зображень, із локальними плямами, загальна площа яких перевищує половину площі банкноти, із загальними забрудненнями, включаючи ті, що спричиняють люмінесценцію паперу в ультрафіолетових променях, а також опалені, пропалені, трухлі банкноти, а також ті, які мають явні друкарські недоліки. По-друге, банки повинні приймати банкноти, які вилучені іноземною державою з обігу після дати, оголошеної банком-емітентом від відповідної валюти, якщо є згода банку-кореспондента відповідної держави на обмін цих банкнот. Нагадаю, що на сайті Верховної Ради зареєстровано законопроект, яким пропонують штрафувати обмінники за незаконні відмови або обмеження при обміні іноземної валюти. За це пропонують накладати штраф від 500 неоподаткованих мінімумів, це 8500 гривень, до 1 тисячі неоподаткованих мінімумів, це 17 тисяч гривень. Карантин на території України триває до 30 червня. Хоча ВОЗ ще на початку травня оголосила про завершення дії надзвичайної ситуації у галузі суспільної охорони здоров'я, що була оголошена через коронавірусну інфекцію в березні 2020 року. Кабміном у Верховній Раді 20 червня зареєстровано законопроект номер 9405, яким пропонується виключити можливість учасників справи брати участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів, а також внесені зміни в низку законів України щодо відміни ковідних норм. Та багато постанов, які були прийняті для підтримання протиепідемічних заходів, втратять свою чинність. Також Верховною Радою України від 14 червня 2023 року зареєстровано проект закону номер 9385, яким передбачено скасування функції, що тимчасово здійснювалася контролюючими органами в частині формування реєстру набувачів одноразової компенсації суб'єктам господарювання, витрат, понесених за сплату ЄСВ за найманих осіб, та здійснення розрахунку розмірів сум таких компенсацій для їх виплати юридичним особам. А ще пропонується виключити деякі підпункти із пункту 29.3 підрозділу 5 розділу 20 «Перехідні положення ПКУ», яким встановлюється тимчасовий порядок відвантаження спирту етилового для виробництва дезінфекційних засобів. Що стосується працівників, яким були оформлені відпустки без збереження заробітної плати, то якщо дію карантину не буде продовжено, з 1 липня 2023 року такі працівники мають стати до роботи. Тож, якщо у наказі про надання карантину відпустки не було зазначено, на скільки днів надана відпустка, а термін її надання обмежений датою закінчення карантину, оформлювати окремий наказ про повернення працівника до роботи не потрібно.
А якщо у наказі було зазначено певну кількість днів або конкретну дату і відпустка без збереження зарплати має закінчитися пізніше, ніж 1 липня, слід видати наказ про внесення змін до наказу про надання відпустки, де зазначити, що з 1 липня працівник має стати до роботи і обов'язково ознайомитися з таким наказом вашого працівника. Детально про всі питання, що стосуються роботодавців у випадку надання відпусток або звільнення, розкажуть Тетяна Гуль та Людмила Смердова 28 червня на безкоштовній онлайн-конференції «Відпустки без збереження зарплати, кадрово-оплатні питання та прийняття на роботу, поради та особливості під час воєнного стану». Посилання на реєстрацію ви знайдете під цим відео. Президент підписав закони щодо підтримки виробництва дронів. Нормами цих законів звільнено на час війни від ПДВ і мита операцій з ввезення складових БПЛА, що ввозяться підприємствами для власної виробничої діяльності з виробництва та ремонту БПЛА. Відповідні норми діють з 22 червня 2023 року. Коротко поясню, що законом номер 3123 передбачено на період дії воєнного стану в Україні звільнити від оподаткування ПДВ операції з ввезення на митну територію України у митному режимі імпорт складових безпілотних систем, а саме матеріалів, вузлів, агрегатів, устаткування та комплектувальних виробів, що ввозяться суб'єктами господарювання для використання у власній виробничій діяльності з виробництва та ремонту БПЛА. Законом номер 3124 тимчасово на період дії воєнного стану в Україні звільняються від оподаткування ввізним митом складові, а саме матеріали, вузли, агрегати, устаткування та комплектувальні вироби, що класифікуються за визначеними кодами згідно з УКТЗ та використовуються підприємствами у власній виробничій діяльності з виробництва або ремонту безпілотних систем, що класифікуються у товарних позиціях 8806, 8906 згідно з УКТЗ. Якщо ви маєте заблоковані податкові накладні, то не пропустіть реєстрацію на майстер-класі з аудитором Інною Панченко. Дієві кроки з розблокування ПНРК, алгоритм з оформлення пояснень та критерії ризиковості, який пройде 26 червня. На майстер-класі ви розберетеся, як розблокувати ПНРК та вивести підприємство з переліку ризикових платників. Посилання на реєстрацію ви знайдете під цим відео. Наказом Мінфіну від 2 березня 2023 року номер 113 про внесення змін до наказу Міністерства фінансів України від 13 січня 2015 року номер 4 внесені зміни до форми розрахунку та порядку заповнення і подання податковими агентами податкового розрахунку сум доходу, нарахованого або сплаченого фізичним особам, і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску.
Наказ 113 набрав чинності з дня його офіційного опублікування, тобто з 5 травня 2023 року. Отже, нові форми декларацій визначені тільки у другому кварталі, тому за цей податковий період ще треба подавати старі форми декларацій, чинні до такого визначення. Тобто податкові агенти вперше подають розрахунок за оновленою формою, затвердженою наказом номер 113, починаючи з 1 жовтня 2023 року за звітний податковий період, третій квартал 2023 року. А я запрошую усіх зареєструватися на суперзаняття, яке 30 червня проведе Тимур Алієва, саме майстер-клас по розрахунку середньої заробітної плати на всі випадки. Реєстрація на цю подію абсолютно безкоштовна за посиланням під цим відео. І наостанок нагадаю про строки подання звітності і строки сплати податків. 28 червня – останній строк сплати ЄСВ гірничими підприємствами за травень. 30 червня – останній день подання за червень звіту про збирання врожаю сільськогосподарських культур та звіту про виробництво продукції тваринництва та кількість сільськогосподарських тварин. 30 червня – останній день подання за червень звіту про збирання врожаю сільськогосподарських культур та звіту про виробництво продукції тваринництва та кількість сільськогосподарських тварин. Крім того, 30 червня закінчується строк сплати за травень ПДФО і військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу, ПДВ, плати за землю, акцизного податку, рентної плати, єдиного податку сум доходів, що оподатковуються за ставкою 2% та задекларовані платниками єдиного податку третьої групи, а також авансового внеску з туристичного збору за червень 2023 року платниками, які сплачують туристичний збір авансами щомісяця. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.